Стоячи, відчуйте, як стопи спираються на поверхню. Потупайте ногами, щоб посилити контакт. Погойдайтеся з пальців на п'яти та знайдіть найбільш стійке положення тіла. Побудьте так кілька хвилин, відчуваючи, як земля тримає вас. Сидячи, знайдіть найкомфортніше положення і відчуйте, як крісло вас тримає. Для цього нічого не потрібно робити спеціально. Також побудьте певний час. І лежачи, дозвольте всій поверхні тіла розтікатись по підлозі, відчувайте опору та розслаблення. Побудьте.